І так, у цю суботу пройде регрес-сесія групова. У суботу зранку вона буде. Це буде за донат від 700 гривень і більше, хто скільки захоче, наскільки це буде цінно. І це групова буде. Також, хто захоче, буде можливість індивідуальної сесії, також за донат від 1500 і скільки ви захочете. Але на індивідуально потрібно буде записуватися на якийсь день та час, обирати спеціально для кожної людини. І трошки вам розкажу, хто не знає, що таке регресія. Це коли у нас є запит, і ми йдемо у минуле життя. І там ми бачимо першу причину, що сталося. До речі, про мову ми оберемо мову або російську, або українську, в залежності, кого буде більше людей, на кого буде запит, на яку мову більше. І розкажу вам один випадок, коли хлопчик 20 років прийшов з проблемою, що в нього болить у районі серця. І він ходив по лікарям, де він тільки не був, і не міг зрозуміти, чому це з ним відбувається. І коли він зайшов у регресію, то побачив, що в одному з минулих життів йому просто вбивали кіл на якомусь жертвоприношенні у серце. І тому в нього це боліло. І уявляєте, після сеансу регресії у нього вперше в житті перестало боліти. От настільки це така потужна практика, яка вирішує будь-який ваш запит. Для запису пишіть у Дірект, тільки одразу пишіть, ви хочете на групову сесію чи на індивідуальну. Усіх чекаю. І я рекомендую вам не затягувати, тому що це відбудеться вже в цю суботу. І далі, ну, подивимось. Якщо буде дуже багато запитів, то будемо ще проводити. Якщо ні, то може це буде єдина практика, тому обов'язково записуйте, не пропустіть таку унікальну, реально унікальну можливість.